Вже більше року уряду відшкодовується компенсація на житлово-комунальні послуги як мешканцям, е, як власникам житла, так і установам та організаціям, які прихистили внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день всіма територіальними громадами по процедурі нам, обласній адміністрації, подано заявок на дев'яносто сім і вісім мільйона гривень, а отримано коштів вже сімдесят мільйонів гривень. Якщо враховувати це відшкодування, то власникам житла повністю всі подані заявки за дві тисячі двадцять другий рік відшкодовані. Є нюанси деякі по окремих особах, які ми уточняємо напряму з територіальними громадами. Для власників житла цих, ці кошти відшкодовує Товариство Червоного Хреста. Для підприємств та організацій, які прихистили внутрішньо переміщених осіб, кошти відшкодовуються з резервного фонду державного бюджету. Хочемо рекомендувати нашим власникам житла, які прихищають внутрішньо переміщених осіб, надалі кожного місяця до п'ятого числа звертатися в свою територіальну громаду для того, щоб зафіксувати, що станом на кожен початок нового місяця в нього проживають внутрішньо переміщені особи. Під час опалювального періоду, який по постанові в нас іде, враховується ще квітень місяць, за кожен людинодень кожної, кожного дня за людину відшкодовують тридцять гривень. Потім ця сума буде зменшена. Так що звертайтеся до територіальних громад, і кошти ви будете отримувати на свої рахунки, які вказуються у заявах.